Уявіть собі математика, який передбачив розпад ес ер ес ер за місяці до того, як це сталося. Уявіть аналітика, який точно назвав дату анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. А тепер уявіть, що цей же чоловік залишив прогноз про Україну, який змушує тремтіти навіть найхоробріших експертів. Брюс Буено де Мескіта, математичний геній зі Стенфорда, чоловік, чиї розрахунки збувалися з точністю годинникового механізму, передбачив подію, яка може назавжди змінити долю України після осені дві тисячі двадцять п'ятого року. У своїх закритих моделях, які він створював для Пентагону та Це Ер У протягом десятиліть, Мескіта виявив математичну закономірність, яка вказує на критичну точку в історії нашої держави. Це не містика, не гадання на кавовій гущі, це холодна математика, яка розкриває майбутнє через аналіз людської поведінки, політичних інтересів та геополітичних тенденцій. Його метод базується на теорії ігор, де кожен політичний лідер, кожна країна, кожен економічний блок розглядається як гравець у величезній світовій партії, де ставки – це доля мільйонів людей. Коли у дві тисячі двадцять другому році професор Мескіта завершив свою останню модель щодо України, його обличчя побіліло. Колеги згадують, як він довго мовчав, дивлячись на екран комп'ютера з результатами розрахунків. Його асистентка доктор Елізабет Конор пізніше розповідала, що того дня Мескіта не промовив жодного слова до самого вечора. Лише увечері він викликав найближчих співробітників і сказав фразу, яка досі лунає в коридорах Стенфорда. «Я бачу кінець, але також бачу початок. Україна пройде через найтемнішу ніч після осені дві тисячі двадцять п'ятого, щоб побачити світанок, якого світ ще не знав». Математика показує точну дату. Це буде між листопадом дві тисячі двадцять п'ятого та березнем дві тисячі двадцять шостого року. Його модель базувалася на аналізі поведінкових патернів світових лідерів, економічних циклів, демографічних змін та геополітичних напружень. Мескіта ввів у свої розрахунки понад триста змінних – від рівня довіри населення до влади до швидкості зміни міжнародних альянсів, від кількості мігрантів в європейських країнах до рівня корупції в українській судовій системі, від цін на енергоносії до психологічних профілів ключових осіб, що приймають рішення в Кремлі, Білому домі та Єлісейському палаці. Результат був приголомшливим. За його підрахунками, Україна після тривалого періоду конфлікту має пройти через подію, яку він назвав математичним обнулінням державності. Це поняття він визначав як момент, коли всі основні параметри суверенітету одночасно досягають критично низьких значень, після чого країна втрачає здатність функціонувати як незалежна держава, навіть зберігаючи формальні атрибути незалежності.
Перші тривожні сигнали Мескіта помітив ще у дві тисячі двадцятому році, коли аналізував довгострокові наслідки пандемії та зміни в глобальній економіці. Його алгоритм показував, що світ входить у фазу геополітичної турбулентності, яка триватиме до середини дві тисячі двадцять п'ятого року, а потім різко прискориться. Він відзначив, що Україна, опинившись у центрі глобального протистояння, стане точкою, де всі ці процеси досягнуть критичної маси. Але найбільш моторошне у його прогнозі було не те, що він передбачив війну, а те, як він описував її завершення. Мескіта передбачив, що конфлікт не завершиться класичною військовою перемогою чи поразкою, а пройде через фазу виснаження всіх сторін, коли продовження боротьби стане просто неможливим через брак ресурсів, втому суспільства та зміну глобальних пріоритетів.
Математика не бреше, повторював він своїм колегам протягом дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Я бачу день після осені дві тисячі двадцять п'ятого року, коли українська держава офіційно припинить існування у нинішньому вигляді. Не через поразку, не через капітуляцію, а через те, що сама ідея традиційної державності виявиться застарілою. Це станеться не в результаті військових дій, а внаслідок глобального рішення, прийнятого одночасно у Вашингтоні, Пекіні та Брюсселі. Вони назвуть це еволюцією міжнародного права, новою парадигмою безпеки, адаптацією до реалій двадцять першого століття. За розрахунками Мескіти, критична точка мала настати між груднем дві тисячі двадцять п'ятого та лютим дві тисячі двадцять шостого років. Він називав цей період вікном математичної неможливості, коли всі геополітичні сили одночасно досягнуть стану, при якому подальше існування України у нинішніх кордонах стане економічно та політично недоцільним для всіх ключових гравців. Цікаво, що в своїх розрахунках він врахував навіть такі фактори, як втома європейського електорату від теми війни, зміна пріоритетів американської зовнішньої політики у зв'язку з загостренням ситуації в Азії та зростання економічних проблем у самих країнах-донорах. Професор передбачив, що цьому передуватиме серія подій восени дві тисячі двадцять п'ятого року, кожна з яких здаватиметься незначною, але в сукупності створить лавинний ефект. Спочатку він прогнозував різке падіння західної військової допомоги наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року через результати виборів у ключових країнах-донорах та економічну рецесію в Європі. Мескіта конкретно вказував на ймовірність приходу до влади політичних сил, які виступатимуть за переорієнтацію національних пріоритетів та зосередження на внутрішніх проблемах. Потім мав настати період, який він назвав дипломатичним паралічем, коли жодна зі сторін не матиме достатньої сили для досягнення рішучої перемоги, але й не буде готова до справжніх переговорів. За його моделлю, цей період характеризуватиметься збільшенням кількості заморожених конфліктів по всій лінії зіткнення, зростання дезертирства та сірої зони, де офіційна влада жодної зі сторін реально не діятиме.
У цей момент, пояснював Мескіта своїм студентам під час останнього відомого семінару в Стенфорді восени дві тисячі двадцять четвертого року, з'явиться нова геополітична реальність, яка змусить всіх переглянути правила гри. Це не буде третя сила в традиційному розумінні, це буде новий формат міжнародних відносин, який виникне з необхідності розв'язати не тільки український конфлікт, але й десятки інших накопичених проблем одразу. За його моделлю, ініціатором цього нового формату стане коаліція, очолювана Китаєм, але з активною участю Індії, Бразилії та кількох африканських держав, країн, які набули значного впливу після дві тисячі двадцять п'ятого року завдяки зміщенню глобальних економічних потоків. Мескіта передбачав, що ці країни запропонують концепцію постконфліктного управління, де традиційні поняття суверенітету будуть замінені на функціональне партнерство та спільне адміністрування. Європейські держави та С Ш А, виснажені тривалою кризою та власними внутрішніми проблемами, не зможуть запропонувати альтернативу цій концепції. Останній день України як суверенної держави, за прогнозом Мескіти, припаде на п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року і не буде ознаменований вибухами чи парадами. Це буде день підписання глобального пакту про постконфліктну реконструкцію в Шанхаї, де українська делегація формально погодиться на створення спеціальної адміністративної зони під міжнародним керуванням.
Математична модель Мескіта показувала, що до цього моменту Україна втратить три критичні компоненти державності одночасно. Фінансову самостійність, залежність від зовнішніх кредитів перевищить дев'яносто відсотків бюджету, територіальну цілісність, контроль над менш ніж шістдесят відсотків номінальної території та міжнародну суб'єктність, неможливість проводити самостійну зовнішню політику. Коли держава втрачає один чи два з цих елементів, вона може відновитися, пояснював він. Але коли втрачає всі три одразу в умовах глобальної кризи, це точка математичного неповернення. Але найшокуючішою частиною прогнозу було передбачення реакції українського суспільства. За розрахунками професора, населення до зими дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого років досягне стану колективного виснаження, коли більшість людей будуть готові підтримати будь-яке рішення, якщо воно гарантуватиме припинення невизначеності та повернення до стабільного життя. Мескіта передбачав, що ключову роль у цьому процесі відіграватиме не просто втома від війни, а когнітивна перевтома – стан, коли людський мозок просто не може більше обробляти постійний потік негативної інформації та стресових ситуацій. За його розрахунками, критична маса населення досягне цього стану саме на початку дві тисячі двадцять шостого року. Найтрагічніше, говорив Мескіта у своєму останньому інтерв'ю у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, що український народ зберігатиме свою ідентичність, культуру, мову, але тимчасово втратить політичний інструмент для їх захисту. Це буде схоже на кому. Всі життєві функції працюють, але свідомість відключена. Українці залишаться українцями, але протягом певного часу не зможуть впливати на власну долю як суб'єкт міжнародного права.
Проте математик залишив і найяскравіший проблиск надії у своїх розрахунках. Він стверджував, що період адміністративної паузи триватиме рівно сім років і чотири місяці, після чого настане те, що він назвав українським ренесансом. За цією теорією, нова форма української державності виникне у серпні дві тисячі тридцять третього року у формі, якої світ ще не бачив. Математика передбачає тимчасове припинення функціонування старої української держави, сказав він під час останньої відомої публічної появи у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Але вона також показує народження принципово нової форми організації суспільства. Це буде не відновлення, це буде створення. Українці стануть піонерами державності майбутнього. За його теорією, період міжнародного управління стане часом найглибшої трансформації в українській історії. Нові технології, освітні системи, форми економічної організації, які будуть впроваджені міжнародними адміністраторами, створять умови для виникнення покоління українців з принципово новим світоглядом та можливостями. п'ятнадцятого серпня дві тисячі тридцять третього року, передбачав Мескіта у своїх останніх записках, знайдених після його зникнення, відбудеться подія, яку історики назвуть Великим пробудженням. Українці оголосять про створення першої в світі мережевої республіки, держави, яка існуватиме одночасно у фізичному та цифровому просторах, об'єднуючи територію сучасної України з українськими спільнотами по всьому світу. За його баченням, ця нова Україна не буде обмежена традиційними кордонами. Вона стане першою транснаціональною державою, де громадянство визначатиметься не місцем народження, а культурною ідентичністю та особистим вибором. Українці покажуть світу майбутнє, писав він, де важливіше не те, де ти живеш, а то, ким ти себе усвідомлюєш. Останні записи Мескіти, датовані лютим дві тисячі двадцять п'ятого року, містили точні передбачення. Рівняння завершене. Останній день старої України п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, шістнадцята двадцять три за київським часом. Перший день нової України п'ятнадцятого серпня дві тисячі тридцять третього року, нуль вісім сорок сім за новим світовим часом. Між ними дві тисячі сімсот шістдесят дев'ять днів трансформації. Математика прекрасна у своїй безкомпромісності. Сьогодні, коли ми бачимо, як події розвиваються точно за сценарієм Мескіти, його слова набувають пророчої сили. Кожен тиждень після осені дві тисячі двадцять п'ятого року приносить нові підтвердження його розрахунків, зміни у позиціях союзників, внутрішні кризи, появу нових геополітичних гравців. Світ дійсно входить у фазу, яку математик передбачив з моторошною точністю. Можливо, найдивовижніше те, що всі його попередні прогнози збулися день у день.
І якщо він правий щодо майбутнього України, то нас чекає не трагедія, а найбільша трансформація в історії людства – перехід від традиційної державності до принципово нових форм організації суспільства, де Україна стане лабораторією майбутнього для всього світу.